Домой! Домой! Домой!
Україна! Понад усе! Україна!
Ми всі знали, що Маріуполь – це Україна і що до нас прийшов ворог. В останні роки все більше ставало проукраїнських людей, особливо молоді. Я пам'ятаю мітинги на площі Свободи. Ми знали, що будемо боротися до останнього.
23 лютого я лягав спати і вже знав, що буде війна. А 24-го побачив перші ракети на Чорнобаївку. Страху не було на окупації, лише відчуття, як не сьогодні, то завтра прийдуть за тобою. Але ми робили, що могли, щодня.
Паливо в місті зникло 27 лютого. Ми всюди шукали залишки, вивозили людей в центр міста, де було безпечніше. Ніхто не думав про страх. Ми рятували.
Відчуття небезпеки постійно. Але ліків не було в людей, продуктів не було. Я виїжджав через 22 ворожих блокпости. Ну, привозив, вивозив людей. Люди ж мене знали. Перші рази було страшно. Бувало, і в сірій зоні ночували. Але все одно їхав.
Коли місто знищували бомбами, ми з дружиною виїхали, але батьки залишилися. І зараз буває, кажу таку фразу: я їду додому, а потім думаю, а де мій дім? Мій дім – це той, в який я більше не можу повернутися. Але вірю, що повернусь. Дуже вірю.
Я пам'ятаю, як вирвавшись під обстрілами з окупації, пройшовши фільтрацію, вивозячи з собою родину сусідів, я побачив першого українського військового. Він з нами розмовляв українською мовою, і ми всі хотіли його обійняти.
Я щодня роблю все можливе. Працюю, доначу, волонтерю, щоб допомогти повернути моє рідне місто. Тому що там наші люди. Вони сподіваються, що Україна повернеться. Це тихий спротив. І їм дуже важко. Там була Україна. Там буде Україна. Ми нікому не можемо віддати наш дім, нашу історію. Ми маємо боротися за них всі разом.